Масу дорогоцінних каменів вимірюють у каратах. Один карат дорівнює нуль цілих дві десятих грама. Обчислити масу у кілограмах діаманта нуль цілих вісім десятих карата. Отже, спочатку треба дізнатися, скільки грамів оцих нуль цілих вісім десятих карата становлять. Для цього ми нуль цілих вісім десятих помножимо на нуль цілих дві десятих і отримаємо нуль цілих шістнадцять сотих грама. Другим ділом ми собі згадаємо, що один грам – це десять у мінус третьому кілограма. Тепер третє. Ми нуль цілих шістнадцять сотих грама переведемо в кілограми. Тобто нуль цілих шістнадцять сотих грама – це буде нуль цілих шістнадцять сотих помножених на десять у мінус третьому кілограмів. Але, як бачимо, такої відповіді тут немає. Потрібно звести це число до стандартного вигляду. І отже, четвертим пунктом записуємо, що нуль цілих шістнадцять сотих помножених на десять у мінус третьому, це буде виглядати так. одна ціла шість десятих помножити на десять у мінус першому, це я спочатку так, щоб кома на місце вернулася ось туди, щоб нуль цілих у нас е, з'явилося, і помножити ще на десять у мінус третьому. Ну, дорівнює, це буде одна ціла шість десятих, що множиться на десять у мінус четвертому кілограма. І отже, де така відповідь є? А ось вона, ось оця відповідь.